Братики, Т п'ять, як ви любите, чотирнадцятого року. Дизельний, на шестиступінчатій коробці. вісім. Вон ззаді три місця, тут три місця. вісім плюс один. Тобто вам потрібна тільки категорія Б. Камера заднього огляду є. Пробігу, друзі, реально тут, ну, двісті тридцять вісім тисяч реального пробігу. Власник останні десять років. Машинка обслужена, склопідіймачі, клімат робить. Все. Такий от. Ну, сьогодні помию його на титанах. Камера заднього огляду. Ззаді ваш багажник. База звичайна. Вон тут є скло. По салону нормально. Легеньку хімчистку зробити. Вон сидіння нічого не порвано. Он пробіг двісті тридцять вісім, рідний. По дизелю все добре. Рульчик видно, що не запилений. Шестиступочка, я вже сказав. Електрозеркала. Братва, ціна гарна. чотирнадцять тисяч доларів, Київ, Дарницький район. Звертайтесь. Для ж роботи те, що потрібно.